А він про тебе думав перед смертю. Маргарита Шевернога. Зі збірки «Луна». Кладовище, спекотна літня днина, вінки, букети, жалісні слова, усі в сльозах, і учні, і родина, і тільки ти проститись не прийшла. Ти добре знала про його кохання та уникала ніжних откровень. Мабуть, жаліла, це ж любов остання, яскравий промінь в листопадний день. Його кохання, пристрасне і ніжне, було нещасне і, мабуть, смішне. В твоїх очах незрозуміле, грішне. Чи взагалі ти думала про те? Він старшим був на цілих півстоліття. То й що? Любов не знає перепон. Вдихнув тебе жасминове суцвіття і втратив назавжди спокійний сон. Була ти поряд, він іще тримався, статечний, мудрий і неговіркий. Лиш інколи мрійливо посміхався, шукаючи очима профіль твій. Коли ж ти переїхала, раптово зіщулився і якось постарів. Про зустріч мріяв, хоч єдине слово, чи лист від тебе. Марно поштарів він виглядав з омріяним конвертом, аби дружина перша не взяла. Ти ж не писала. І, якщо відверто, не думала про нього, не могла його своїм коханим уявляти. Дідусь та й годі, чесно, без образ. Закоханий? Шкода. Поцілувати із жалості дозволила лиш раз. Акт милосердя, лагідно, нехтиво. Кохання поважати – то не гріх. Він в час останній згадував щасливо вишневий присмак юних губ твоїх. Дякую.